Новий Нептун. Чого чекати від останньої версії легендарної ракети?
Доволі глибоких ударів по території противника.
Що означає довга рука?
Ракета, вона здійснювала свій, свою основну ударну фазу польоту на наднизькій висоті.
І куди вона зможе дістати?
В принципі, до Калузької можемо дострелити. Щонайменше.
Серпень дві тисячі двадцять третього року в Криму відбувається чергова бавовна. Невідомі ракети, подолавши сотні кілометрів, наносять удар по ворожій Р Л С «Подльот» та пускових установках зенітно-ракетної системи С чотириста «Тріумф» на мисі Тарханкут. Окупанти шоковані. Невже це той самий американський «Атакамс»? Проходить менше місяця і уже у вересні під Євпаторією після розвідки дронами невідомі ракети уражають ще один комплекс С чотириста російської армії. Як виявилося, це був модернізований український «Нептун», протикорабельна ракета виробництва Київського конструкторського бюро «Луч», яка тепер стала прилітати по наземних цілях. І ось нещодавно ми дізнаємося, що українські конструктори пішли ще далі. Днями в інтерв'ю «Армія Інформ» заступник міністра оборони Іван Гаврилюк заявив, що скоро окупантів очікує ще один, новіший варіант «Нептуна».
Зараз ведеться робота щодо створення так званого довгого Нептуна. Йдеться про нову модифікацію ракети для комплексу «Нептун».
Але що це означає? Раніше «Нептун» був суто протикорабельною ракетою. Мав дальність польоту двісті вісімдесят кілометрів та боєголовку масою сто п'ятдесят кілограмів. Саме такі дві ракети потопили крейсер «Москва» навесні дві тисячі двадцять другого року. Але тепер ця ракета стає не просто сухопутною, а ще й далекобійною. І перетворення її у повноцінний комплекс «Земля-Земля» – нелегка задача.
Були деякі проблеми з тим, що а, сам, а, сама по собі ракета, вона здійснювала свій, свою основну ударну фазу польоту на наднизькій висоті. Ця, ця наднизька висота, вона не дозволяла оминати рельєф через те, що не вистачало необхідного високотехнологічного обладнання.
Але це не всі проблеми.
Другий аспект – це навігація. Коли ми говоримо про протикорабельну ракету, ми розуміємо те, що ворог ну, не буде ж на баржах виставляти засоби радіоелектронної боротьби лише на кораблі. Причому ураження корабля здійснюється за рахунок радіолокаційної головки самонаведення, яка працює активно. Тобто вона, ракета робить на певній відстані від цілі гірку, оглядає весь простір перед собою радіолокаційною станцією, Фіксує, де знаходиться корабель.
Іншими словами, шукає ціль у морі якраз за наявністю засобів радіоелектронної боротьби. На суходолі все інакше. Засобів протидії багато, місцевість неоднорідна і нерівна, тож ракету треба додатково нашпигувати. Але чим?
Ми отримуємо від наших партнерів не тільки сучасне озброєння та техніку, а також і відповідну технології. Я не виключаю того, що вдалося внести необхідні зміни в Р триста шістдесят, і після того, як було вдосконалено її характеристики, саме які стосуються нанесення ураження по тому чи іншому об'єкту, на тому чи іншому по рельєфу, надводному об'єкту чи іншим, зараз взялись саме на, за те, щоб збільшувати дальність польоту цієї ракети.
За даними іноземних видань, новий «Нептун» матиме значно збільшену дальність до чотирьохсот кілометрів. Це на тридцять відсотків більше, ніж має його морський батько. Військовий експерт Денис Попович каже, цієї відстані цілком достатньо, щоб контролювати будь-який куточок окупованої території і всю ворожу логістику, в тому числі і Кримський міст.
Причому він як звідти, ну так, в принципі, очевидно, і звідти. Ми фактично можемо навіть знаходитися поза межами дії ворожої артилерії. Тут кілометрів сто двадцять від лінії фронту і до узбережжя Азовського моря, і ще сто п'ятдесят тут. Фактично Запоріжжя можемо бити.
Але головним є те, що відтепер ми можемо атакувати вглиб російської території і діставати практично на половину відстані до Москви, а також контролювати російські області, прикордонні з окупованим Донбасом.
Ну, по прямій, в принципі, до Калузької можемо дострелити. Щонайменше. До Тульської, ну, от, до Липецької. І це нам дасть можливість, очевидно, бити по резервах, які вони концентрують для того, щоб наступати, наприклад, на Харківському напрямку, на Куп'янському. Вони ж е, концентрацію роблять тут, тут, передусім. Тобто ми отримуємо можливість бити вже на випередження, завдавати удари вже безпосередньо по скупченнях військ на території Російської Федерації, по логістиці на території Російської Федерації, по таборах на території Російської Федерації. Тобто це насправді дуже широкі можливості, яких в нас не було, допоки не з'явилася ця ракета.
І справа не лише в тому, що тепер російські війська, штаби, техніка та ремонтні потужності змушені будуть відсуватися ще далі, що створить великі проблеми при плануванні операцій, а й у тому, що саме в цій смузі зосереджено багато військового тилового потенціалу Р Ф.
Це абсолютно інші можливості для ураження критичних стратегічних військово-промислових об'єктів на території Російської Федерації. Справа в тому, що велика кількість підприємств, які працюють, знаходиться на доволі, насправді, незначних відстанях від кордону України, які є вкрай критичним для військово-промислового комплексу Російської Федерації.
А головне, це буде наша ракета, тобто удари по Росії українською зброєю не будуть викликати питань у союзників.
Ми знаємо про те, що однією з умов надання нам нашими партнерами ракетного озброєння це і скальпи, і е, Storm Shadow, і Атакамси різних модифікацій, це є неможливість обстрілювати з них територію Російської Федерації. Мається на увазі територію їхню.
Втім, чи не означатиме збільшення дальності ракети і фарширування її більш складною електронікою погіршення інших складових ракети, наприклад, боєголовки, бо ракета все ж не гумова, все туди не вмістиш. Проблема модернізації будь-якої ракети полягає в тому, що вона обмежена закритим простором, тобто корпусом, і має єдину загальну масу. Іншими словами, щоб збільшити одну її характеристику, ви маєте зменшити іншу. Наприклад, ви хочете, щоб ракета далі летіла, і хочете збільшити у її корпусі кількість пального. І ви починаєте досипати, досипати, досипати це пальне. Однак тоді вам доведеться зменшити для балансу іншу її характеристику, наприклад, зменшити масу безпосередньо бойової частини. Однак вихід є – застосувати, наприклад, нові, більш легкі сучасні матеріали корпусу ракети, які зекономлять вам і масу, і простір. Це дозволить вам і бойову частину зберегти на старому рівні, і пального досипати значно, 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 значно більше, значно більше, аніж було раніше. Саме таким способом, каже Олександр Коваленко, і буде модернізовуватись «Нептун», бо очікувана бойова маса ракети має не просто не зменшитись, а навіть зрости. Питання лише наскільки.
Використовуючи, наприклад, якісь, якесь обладнання, запчастину, прилад більш сучасний, який загально зменшує вагу ракети на п'ятдесят кілограмів, ви можете збільшити на п'ятдесят кілограмів, тобто на п'ятдесят літрів об'єм паливного баку або бойової частини. Коли свого часу було е, відправлено до Японії радянський міг, то більша частина його е, остаткування, більша частина його ваги – це були кабелі. Е, аналогові, радянські аналогові е, кабелі. Це просто приклад того, як можна маніпулювати вагою без зменшення, наприклад, бойової частини.
За своїми характеристиками «Нептун» може бути цілком подібний до тих ракет, які ми маємо. Атакамси Storm Shadow та очікуваних Таурус, але це буде наша ракета, і її поставки не залежатимуть від політичних дискусій союзників. Тож новий «Нептун» зможе в усіх сенсах вразити окупантів. Але див від такої ракети очікувати не слід, принаймні одразу. По-перше, це крилата ракета, а не балістична. Тож росіяни зможуть збивати їх так само, як це робимо ми з їхніми ракетами. А по-друге, Україна навряд чи зможе виробляти такі ракети десятками на місяць, та ще й в умовах війни. Але важливо, щоб ворог знав, у України теж є можливість далекобійних ракетних ударів. І відтепер у цю гру гратимуть вдвох. Новий «Нептун» значно ускладнить життя російської логістики та російської військової промисловості. А отже, супротивнику стане важче і планувати, і проводити повномасштабні військові операції у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Сергій Косташ, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.